Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітала ось ця чарівна сніжиночка. Вона літала по засніженому місту і натрапила на будиночок. Підлетіла до нього, а там шум, гам, веселощі. А що там відбувалося? А там жили букви та звуки, і вони грали в ігри. І запросили сніжинку пограти разом з нею. Ну що ж, давайте і ми з вами. Увага на екран! Уважно подивіться на картиночку. Вам необхідно сказати, хто тут намальований, та визначити, якої букви не вистачає посередині слова. Ну що ж, давайте разом зі мною. Хто це? Вуж. Якої букви не вистачає? А, У чи О? Давайте ще разочок. Вуж. Так, букви У, молодці. Наступна картинка, хто намальований? Пес. Якої букви не вистачає? И, Е чи А? Е, молодці. Далі у нас тут хто? Кит. Якої буковки немає? О, Е чи И? Так, букви И. А це у нас хто? Кіт. Якої буковки немає? А, И чи І? Молодці, букви І, ви дуже уважні. А це в нас що? Так, це квіточка, яка називається як? Мак. Якої букви не вистачає? О, Е чи А? Так, букви А. І остання картинка. Хто в нас? Сом. Якої букви не вистачає? О, А чи И? Так, молодці, дітки. Це буковка О. Умнічки. Ну що ж, наша сніжиночка погралася і полетіла далі. Аж тут вона натрапила ще на один будиночок, підлетіла до нього, послухала, але нічого не почула. І їй стало від того дуже і дуже сумно. Дітки, а подивіться, будь ласка, уважно, чому вона нічого не почула? Так, тому що цей будиночок пустий, в ньому ніхто не живе. А знаєте чому? Тому що в ньому повинні жити приголосні звуки і букви, але ми їх з вами ще не вчили, тому я пропоную сьогодні з ними познайомитися. А що ж вміють робити наші приголосні звуки? Ну, певно, сичати як вужик. Давайте разом зі мною. С, с, с. Або ж співати пісеньку жучка. Ж, Ж, Ж. Або ж фиркати, як їжачок. Ф, Ф, Ф. Ви помітили, що всі ці звуки нам допомагають промовляти язичок, губи, зуби – це і є приголосні звуки. На схемках приголосні звуки позначаються ось такою рисочкою, а на письмі вони позначаються буквами. Букви, дітки, ми бачимо та пишемо. Так? І сьогодні я вас хочу познайомити з новою буковкою. Але спочатку давайте ви трішечки відпочинете і порухаєтеся.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Ну що ж, відпочили? Ну тоді поїхали. Сьогодні я хочу познайомити вас із приголосним звуком і буквою, яка називається М. Увага на екран. Подивіться уважно, а які ж слова починаються зі звука М? Називаємо разом. Маска, молоток, меч, морква, м'яч, морозиво, місточок, Мавпа, машина. І ці звуки позначаються ось такою красивою буковкою М. А давайте подивимося, а на що ж чи на кого схожа наша буква М? Увага на екран. Так, два хлопчики взялись за ручки, і вони схожі стали на буковку М. Верблюда горб на спині, і він теж схожий на буковку М. Склали ручки, з'єднавши великі пальчики, і теж у нас вийшла буковка М. Дівчатка гуляють, взявшись за ручки, і теж стали схожі на буковку М. А ось потяг везе дуже-дуже багато піску, і він теж що схожий на буковку М. А тепер нумо разом з вами пограємо в таку гру. Ви бачите перед собою малюночок. Називаємо з вами слова і визначаємо, яке ж слово починається зі звука М. Поїхали! Машина, місяць, лялька, олівці, морозиво, лампа, морква. Ну що ж, назвіть мені слова, які починаються зі звука М. Разом. Машина, місяць, морозиво, морква. А я вам трішечки ускладню завдання. А назвіть мені слово, в якому звук М сховався посерединці. Давайте назвемо, а які ж предмети у нас залишилися? Олівці, лампа, лялька. Де тут сховався М? Так, у слові лампа. Умнічки. А тепер я вам пропоную з буковкою М промовити чистомовочки. Му-му-му, молока кому? Мо-мо-мо, до школи ідемо. Им, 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 від багаття дим. Ім, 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 збудуємо дім. Цю чистомовочку промовте ще вдома з батьками і можете її вивчити. Ну що ж, голосними звуками ми познайомилися, з приголосними ми почали знайомитися, знаємо, як вони позначаються. Я вам нагадаю, що голосний звук позначається ось такою крапочкою, так? А приголосний твердий ось такою рисочкою. І зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова Мак. Ну що ж, давайте чітко промовимо це слово. Мак. Так, скажіть мені, будь ласка, де в цьому слові ви чуєте голосний звук і який саме? Мак. Так, умнічки, ми тут чуємо голосний звук А, і він знаходиться так, посередині, ось ми позначаємо. Який ви чуєте перший звук? Мак. Так, звук М. І ми знаємо, що він у нас який? Приголосний, так, тому ми ставимо рисочку. І останній звук, який ми з вами чуємо, мак. К. Так, і звук К у нас теж буде який? Приголосний. Молодці. То скільки в нас звуків і букв у слові мак? Давайте порахуємо. М перший, А другий, К третій. Три звуки і три букви. А тепер, дітки, я вам пропоную почитати. Увага на екран. Зі мною. Ма, мо, му, ам, ом, ум. Ма, му, мо. Ум, ом, ам. А тепер ми добавимо ще третю буковку. Ми, мим, ими. Ама, омо, уму, ими. А зараз пограємо в таку гру. Будемо називати склади, а потім додати наступну частинку слова. Увага на екран. Ма, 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 малина. Ме, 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 мед. Мо, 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 морозиво. І прочитаємо з вами слова. Мама, маму, мамо. Ну і що ж, малята, ви сьогодні були, як завжди, молодці. Думаю, ви вже трішечки втомилися, тому я буду вас відпускати гуляти. Я вам дуже-дуже дякую, що ви разом зі мною займаєтеся, будете дуже розумними і кмітливими. До наступної зустрічі, до побачення!